Фермери протестують проти угоди про вільну торгівлю між Європейським Союзом і державами-членами Меркосур. Це спільний ринок південноамериканських держав, Меркадо Комун ду Сур. І фактично вони протестують проти того, аби Європейський Союз підписував цю угоду про вільну торгівлю. Вони побоюються того, що Польщу заллє в даному випадку дешевим м'ясом із Латинської Америки і також дешевим зерном із Латинської Америки. Хоч, ну і також вони аргументують, що в першу чергу ця угода про вільну торгівлю буде вигідна не Польщі, а буде вигідна Німеччині через те, що Німеччина має, якби, чи шукає дуже активно шляхів до того, аби подолати нинішнє дуже повільне економічне зростання, і завдяки тому, що буде укладена угода із Меркосур, отримає додатковий імпульс для продажу своїх експортних товарів, в першу чергу автомобілів, на цей ринок, і відповідно, і відповідно це німці, якби на їхню думку, знімуть найсмачніші вершки із цієї угоди. Насправді ж ситуація парадоксальна через те, що якби держави-члени Меркосур, вони знаходяться якось в дещо іншому напрямку, ніж польсько-український кордон. Тож, ну, трохи дивна ця логіка, чому мають перекривати в даному випадку кордон із Україною.